Вітаю вас, учні вокального колективу "Долорес". Продовжуємо наше дистанційне навчання. Тема сьогоднішнього уроку – другий куплет та приспів пісні "Діти квіти". Увага на екран.
Небеса талант подарили, нас накроет дружбы волна. Свою душу и сердце открыли, повторяем песни слова. Діти, квіти, сонце й небо з нами танцюй, діти світу, мрії в серці ти намалюй, діти, квіти, разом з нами ти заспівай, діти, квіти, віру в себе перемагай. Перемагай. Небеса талант подарили, нас накроет дружбы волна. Свою душу и сердце открыли, повторяем песни слова. Діти, квіти, сонце й небо з нами танцюй, діти світу, мрії в серці ти намалюй, діти, квіти, разом з нами ти заспівай, діти, квіти, віру в себе перемагай.
На цьому поки що все. До наступних зустрічей. До побачення.